Слава Богу. Хочу сьогодні продовжити говорити про те, що сьогодні говорилося, да, про наше серце, що воно є дійсно храм Бога живого. І хочу говорити про такі речі. Давайте відкриємо Івана, 10 розділ, 10 вірш. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти і вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостаток, щоб мали. Тобто на російській мові, да, ізбиток, щоб мали. Да. І якщо розглядаючи цей вірш, хочу на основі цього вірша сьогодні поговорити з вами, розглянути ці всі моменти, що ми маємо на увазі. Якщо ми візьмемо першу частину вірша, да, в якому говориться, злодій тільки на те закрадається, щоб красти і вбивати та нищити. Та нищити. Це ми говоримо про якісь матеріальні речі, які у нас є. І більше хочу звернути увагу на другу частину цього вірша, де говориться, я прийшов, де Христос говорить, я прийшов, щоб ви мали життя і подостаток, щоб мали. Тобто, якщо ми говоримо, що Христос прийшов до нас, щоб все було добре і щоб у нас все ладналося в нашому житті, і давайте з вами порозмірковуємо, а що для нас значить достаток? Якщо ми говоримо про першу частину вірша, де говориться про те, що злодій тільки на те закрадається, щоб красти, нищити і вбивати. Тобто це про якісь матеріальні речі, які у нас можуть, наприклад, бути, і злодій приходить, ну, можна сказати, і не матеріальні речі, якщо подивитися з іншої сторони цього вірша. Але це, я хочу сказати, це те тимчасове, що воно може бути, але і чого ми можемо позбутися. А друга частина вірша говориться про достаток, і щоб ми мали цей достаток більше, ніж того, що в нас є. І кожен з вас хай відповість собі на таке питання, що для мене достаток. Чи це, можливо, якісь фінанси, чи це, можливо, якийсь добробут, який я маю, чи це, можливо, гроші, чи це благословіння, чи це мир та спокій, любов, милосердя і так далі, і так далі, віра, сподівання. І що важливе для нашого серця? Кожен з нас це вирішує. Я розумію, я нічого поганого не маю проти, там, наприклад, фінансів, грошей, жити добре, це все правильно, так ми повинні до цього всього прагнути, але все залежить від нашого серця, чи сильно воно приліпляється до нашого серця, чи не сильно приліпляється. Да? Але хочу, щоб наше серце більше приліплялося до таких речей, як любов, як радість, як милосердя, як віра, як сподівання, надія і тому подібне.
Бо, знаєте, наше тіло завжди кричить, що хочеться все для того, щоб йому було комфортно, да? Щоб йому було затишно. Можливо, це якісь там, наприклад, матеріальні речі, знову ж таки, та сама їжа, добробут, тепло і тому подібне. І в цьому нічого поганого немає. А якщо ми говоримо про нашу душу, те, що у нас всередині є, да, то якщо ми з вами християни, то ми повинні прагнути до доброго, щоб в нас те, що було добре, да, це про те, що я сказав, плоди Духа Святого, да, це Галатам 5 глава, зараз не будемо читати про це, ви це знаєте, плоди Духа Святого, да? Це знову ж таки наш добробут, це наші якісь нематеріальні речі, які є. І хочу акцентувати нашу увагу знову ж таки на другому розділі нашого вірша, да, щоб я прийшов для того, щоб ви мали достаток. Щоб ви мали достаток, точніше, правильніше прочитаю, я прийшов, щоб ви мали життя і з подостатком, щоб мали. Якщо розглядати ці моменти, про які говорить Ісус Христос, то для Бога важливе наше серце. І що важливе, і що є в нашому серці. Чи там є мир і спокій, чи там є протилежність миру спокою, це тривога, наприклад. Да? Чи там є радість, чи там є смуток. Чи в нашому серці є любов, чи злість, да, на ближнього, на оточуюче середовище, на ті обставини, які нас оточують. Чи там є, наприклад, вдячність Богові, чи там є якийсь, наприклад, бунт, незадоволення і тому подібне. Якщо ми розглядаємо саме слово подостаток, або, як я вже сказав, ізбиток на російській мові, тобто це те, що ти маєш, те, що тобі необхідне, але ти маєш більше, ніж треба для тебе. Якщо, наприклад, ми візьмемо, прийдемо з вами на ринок, ми бачимо, да, люди там торгують різними речами і тому подібне. Тобто для когось це своя робота, де він заробляє за це кошти, а для когось це, наприклад, якщо ми зараз, да, в літній час вийдемо, наприклад, побачимо, виходять і там бабушки, дідушки і починають десь там на прилавках торгувати своїми надлишками, які в них є, там огірочки, ну, якісь там овочі, якісь там фрукти і так далі. Тобто вони мають надостаток, мають те, що є для них, а те, що вони мають, вони можуть десь його віддати. Ну, віддають за гроші, це вже просто трошки інші речі. А я хочу говорити про безоплатний віддаток, те, що ми повинні з вами віддавати. І я собі таке записав, якщо ми з вами не маємо того, що ми повинні мати, то Бог обов'язково дасть, якщо ми цього хочемо. Бо Господь говорить, я прийшов, щоб дати вам життя вічне і дати подостаток. Ми повинні це прийняти для себе, І Бог дає це для нас. Але обов'язково Божа умова. Чому ми говоримо про ізбиток, да, на російській мові або подостаток? Божа умова, щоб ми те, що маємо, щоб ми його могли віддати. А Бог, в свою чергу, дасть нам ще більше те, що нам не вистачає. І дивіться, Єфесянам 3 розділ, 20 вірш, 20-21 вірш хочу читати. А тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в Христі та тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління вічні, на всі покоління на вічні віки. Амінь. Ще раз. А тому, хто може зробити значно більше над усе. Зараз я буду про це говорити, але я хочу тому, хто може зробити значно більше над усе. Тобто, якщо ти робиш, якщо можеш зробити ще більше, то роби. Це буде твій наддостаток, це буде твій надлишок, який ти можеш зробити. Я зараз буду говорити про те, що ми можемо з вами робити. Чим ми можемо бути корисними для цього світу, чим ми можемо бути корисними в церкві, чим ми можемо бути корисними для наших ближнього і тому подібне. І дивіться, якщо ми будемо, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тобто сила Христа, яка діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі. Тобто, якщо ти це будеш робити задля того, щоб ти віддав, то Бог буде обов'язково тебе благословляти. І якщо ми будемо говорити про достаток, який ми мали, і саме перше хочу сказати, що поговорити про такі речі. Якщо ми звернемося знову ж до цього вірша, я прийшов, щоб ви мали життя і по достатку, щоб мали. Про яке життя говориться? Я думаю, що тут говориться перш за все про життя вічне. Щоб ми мали життя з вами вічне. І Ісус Христос нам своїми діями забезпечив це життя вічне. Наша задача, можна так сказати, лише прийняти або не прийняти, як я це завжди говорю. Тому що Ісус Христос, виконуючи повеління Бога, здійснив ту жертву для того, щоб ми мали з вами життя вічне. Він примирив нас з Богом. Він нам показав свого Отця і сказав: прийдіть, я заспокою вас. Якщо в тебе є на серці якась тривога, якщо в тебе є якийсь смуток, якась печаль, прийдіть, я заспокою вас. Це те, що ми говоримо про наші якісь нематеріальні, а наші внутрішні речі, які є. Якщо в тебе є, знову ж таки, тривога, якісь переживання, якісь, наприклад, можливо, негаразди в твоєму серці. Знаєте, скільки разів Бог мене підтримував, коли дійсно була якась тривога, було якесь там, на російській мові скажу, неустройство, да, якісь негаразди, які були, приходили в життя, то Ти бігаєш, начебто є речі, які від тебе не залежать, і ти нічого не можеш діяти. Але якщо ти приходиш до Бога і просиш, щоб Бог владнав, щоб Бог вступився або Бог допоміг, то Бог виходить на зустріч. Виходить, якось приходить на серце спокій, приходить мир, відходить всякий страх, всяка тривога, всяка печаль, і все якось налагоджується своїм чином. А також хочу сказати, що Ісус Христос говорить такі слова. Послання до Івана, 17 розділ, 3, 4 вірші. «Життя ж вічне – це те, щоб пізнати тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його», тобто про Бога говориться, який послав, да, Ісуса Христа. «Я прославляв тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати». Тобто місія Ісуса Христа, Він прийшов і примирив нас з Богом для того, щоб ми з вами мали життя вічне. А для того, щоб ми з вами мали життя вічне і мали пізнання Бога, ми пізнаємо Бога, ми з вами маємо життя вічне, але яка основна місія християнина? Іти сповідувати Христа, іти і проповідувати Христа, да? Поширювати Царство Боже. І коли ти маєш Христа в своєму серці, це не значить, що я так закриюся, все, це моє і мене не трогайте. Бо це мої особисті відносини з Богом. Я не говорю про особисті відносини, бо це трошки інша тема. Але якщо ми християни і ми повинні, і ми хочемо жити, виконувати повеління Бога, то ми повинні йти і говорити про Христа. І коли ми будемо говорити про Христа, це буде наш наддостаток, який ми можемо, з ким ми можемо поділитися, розповісти, хто такий Христос, да? Як вже згадувалося сьогодні, як пастор в середу говорив, як ми повинні йти, як ми повинні йти в світ, як ми повинні говорити про Христа, як ми повинні йти показувати Христа. Оце буде наш надлишок, який ми прийшли і показали Бога, якого ми маємо в серці. Поділилися частинкою Бога, який є в нашому серці, віддали нашому ближньому. Питання інше, хто приймає чи не приймає, але ми виконали те, що хоче Господь. Да? І тим самим ми собі заробляємо що? Нагороду на небесах. Нагороду на небесах. Також, якщо ми говоримо про подостаток, то мається на увазі ще, я говорив про такі речі, що крім життя вічне, яке ми будемо, про яке я сказав, ми маємо також нести любов, ми маємо нести милосердя, радість, мир, спокій, врівноваженість Духа Святого, впевненість, надію все ж таки. Бо, знаєте, зараз в ці часи дуже актуальне таке питання – це відсутність страху і надія.
Віра також важлива, але я так сьогодні розмірковував і думаю, ну, от Святе Письмо говорить, віра, надія, любов, але любов із них більша. Да? І я думаю, чи це такий переклад в Біблії, що говориться про віру, спочатку, потім надію, потім любов. І я замислився над такими словами. Це так, для роздуму і для вас, і для себе. А що породилося раніше? Надія чи віра? Я так розмірковував, думаю, ну для того, щоб повірити, потрібно бачити щось. Тобто хочеш, щоб щось виконалося. Тобто ти на щось покладаєш надію, що воно виконається. І ти починаєш в це вірити. І з одного боку, я думаю, що спочатку йде надія, а потім йде віра. А з іншого боку, ти так розмірковуєш і думаєш, якщо в тебе немає віри, то не буде ніяких надій, ніяких сподівань. Тому, якщо ми говоримо про віру і надію, то це взаємокомпонент, який він взаємопов'язаний між собою. Вони як працюють, знаєте, ці два компоненти, вони працюють в тандемі. Бо коли не буде віри, то не буде надії і сподівання. Ти не буде в тебе впевненості в тому, що ти хочеш побачити, чи що ти хочеш, щоб виконалось якесь твоє повеління. Або якщо не буде, наприклад, віри, а буде одна надія, то от як я можу сподіватися на щось, якщо в мене взагалі не буде віри? Ну, абсурд виходить. Ну, я чесно скажу, я так і не дійшов до істини, що важливіше, чи що кого породило, чи надія, чи віра. Це так само, знаєте, як в миру говорять, що раніше з'явилася куриця, чи яйце з'явилося, да? Так і тут оце такі, да, в кожного є своє значення, є свої, знаєте, предназначення, да, як говориться, і тому подібне. Але повертаємося знову ж таки до того питання, яке я говорив про достаток. І Івана 7 розділ, 37-39 вірші. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та п'є. Хто вірує в мене, хай каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Що ж сказав він про духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього? Не було б ще духа на них, не був бо Ісус ще прославлений». Я більше хочу звернути увагу на першу частину цього вірша, про те, що говориться, що дивіться, а останнього дня, коли кликав Ісус, стояв, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та п'є, хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть з утроби його. Що ми говоримо про живу воду? Що ми говоримо про ріки живої води?
Якщо ми говоримо про ріки живої води, то сама вода, жива вода, вона є що? Джерело життя. Тобто це, ми взагалі люди без води, особливо зараз, та й взимку і так далі, важко прожити без води. Без води ми не можемо нічого вдіяти. Якщо немає води, то я не говорю про якісь там матеріальне забезпечення, я говорю для нас особисто. Вода необхідна, да, для нашого організму, тому що це важливий компонент нашого життя. Але пам'ятаєте історію, коли Ісус, не будемо зараз читати, Матвія говорить, здається, Матвія, да, коли Ісус сидів біля колодязя, прийшла самарянка черпати воду. І коли Ісус говорить, заговорив з нею, то ми пам'ятаємо цю історію, і Він говорить, що я даю ту, я своїми словами скажу, да, що я даю ту воду, від якої ніколи не будеш прагнути, ніколи не буде в тебе спрага. А ти навпаки можеш цю воду, да, що віддавати далі, віддавати далі цю живу воду. Відповідно, дивіться, якщо ми говоримо про живу воду, яку дає Христос, то це дуже важливо для нас. І ця вода є надлишок наш, тобто ми спочатку беремо для себе. І далі, як я вже говорив про цей вірш, да, то ріки живої води потечуть із утроби його. Тобто, я знову повертаюся до Івана 7 розділ, 38, здається, вірш, да? Ага, да, 38 вірш. Із нього потечуть ріки живої води. Тобто це той достаток, який ми маємо, і те, що ми повинні віддати. Не потрібно все консервувати в собі. Бо якщо ми будемо все консервувати в собі, то, знаєте, у Бога діє таке правило. Дуже часто його перекладають на якісь матеріальні речі, коли ти там даєш, наприклад, десятину, коли ти там даєш якісь там в церкву або робиш якісь добрі справи, то коли ти даєш це не для того, щоб отримати вигоду, Бог завжди поповнює те, що ти віддав. Але я хочу це перекласти трошки на наш духовний світ, на, знову ж таки, віддаєш, коли ти віддаєш радість, коли ти віддаєш любов, коли ти віддаєш турботу про ближнього. Обов'язково приходить момент, коли ти починаєш пожинати все те, що ти сіяв. Все те, що ти сіяв. І коли ти сієш це, і ти сієш це з добрим серцем, це не для... коли ти сієш з правильними мотивами, коли ти сієш не для того, щоб тобі потім повернулося, бо ти ж Господь сказав, ну зараз мені не треба, але коли мені треба буде, ти мені там згадай про мене, Господь поверни мені те, що мені треба. Ні, не про це говориться. Говориться про те, що коли ти даєш, віддаєш з добром, то прийде час. Бог наповнить тебе. Можливо, навіть якщо ти віддасиш радість, а до тебе прийде, наприклад, милосердя. Або, наприклад, ти віддасиш, наприклад, зробиш якусь добру справу, а до тебе прийде зовсім інше, але прийде все те, Чого потребує твоє серце? І це буде твій надлишок, і це буде твій достаток, який буде є, а потім ти цей достаток знову таки в собі переварюєш, накоплюєш, накоплюєш і знову починаєш віддавати. І це такий механізм налагоджений. І він працює. У Бога це все працює, і так повинно працювати. І Бог тоді завжди виходить, і Бог завжди тоді відкликається. Бо якщо ми, наприклад, знову ж таки консервуємо все в собі, залишаємо все те, це тільки моє, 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 і більш нікому не віддам, то прийде час, навіть те, що в тебе є, воно десь розчиниться. Воно розчиниться, бо воно не працює, його потрібно постійно, як кров в організмі, завжди поновлюється, ходить, ходить, воно не стоїть на місці. Так само і в нашому житті все повинно відбуватися. І також хочу ще сказати, що такі речі апостол Павло говорить. Колосянам 3 розділ, 2, 4 вірші. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ви ж вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя тоді з'явиться з Ним, у славі і ви. Тобто, Господь нас закликає для того, щоб ми мали достаток, але ми мали достаток, перш за все, про духовний достаток, не матеріальний достаток. Бо коли ми маємо матеріальний достаток, чесно скажу, наше серце приліпляється. І важко тоді розлучитися з тим, що ти маєш. От знаєте, такий момент, колись ми жартували, ну не жартували, а так розмірковували, сидячи вдома. І я собі задав таке питання. Не дай Бог трапиться, пам'ятаєте, говорили про 5, що там, липня чи червня, що там говорили, що буде там на взрив і тому подібне і так далі. І я сижу так, задаю їй питання, а що ми візьмемо для того, щоб далі тікати? Ну, я собі думаю, ну, перш за все потрібно взяти, наприклад, документи, там, телефони. Ну, це те, що ти можеш взяти в рюкзак, кинути на себе і кудись, якщо там їхати, піти. Ну, наприклад, розумієте, а якщо розмірковувати про це і говорити, а як же, а ми сидимо, думаємо, а як же все те, що ми маємо, да, там, наприклад, можливо, там телевізор, там батареї якісь, там, якщо це електро, там якісь гаджети, там телефони, там і тому подібне, там пилососи. Тобто, а все ж розумієш, що все не забереш. І ти розумієш, що твоє серце, можливо, до якихось цих матеріальних, воно начебто і не важливо, але все одно серце кипить до свого рідного, серце приліпляється. І Христос говорить, думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Тому що те, що на землі, воно не важливе. Прийде час, і нам прийдеться з цим розлучатися. Але те, що ми маємо Те, що ми повинні мати, ми перш за все повинні дбати про свою душу та про своє серце. З яким серцем ми прийдемо до Бога? Я не говорю, що ми завтра всі прийдемо до Бога, я не про це говорю. Але протягом нашого земного життя ми готуємо своє серце, тому що Господь говорить, що нічого туди нечистого не війде. І ми повинні викорінювати все те, що є, все те, що погане є в нашому житті. Да, і будь-які матеріальні речі, про які говориться, да, перший вірш, як я вже говорив, повертаючись до Івана 10:10, да, злодій тільки на те закрадається, щоб красти, вбивати та нищити. Також злодій може закрадатися для того, щоб красти любов, нищити любов, нищити милосердя, закладати там, наприклад, злість, роздратованість, бунт і так далі, і так далі. Можна і про це говорити. Але перш за все ми повинні дбати про серце своє, щоб нічого поганого в ньому не було, бо це є джерелом нашого життя. Це є джерелом, і від нього, відповідно, відходять ріки наші, ріки живої води, яку дає Христос. Пам'ятаєте, знову повертаючись, повторюючись до історії Самарянки і Ісуса. Він говорить, будеш пити ту воду, від якої в тебе не буде спраги. Але вона не розуміла, про яку воду говорить Ісус. Вона говорить, дай мені напитись, щоб я більше не ходила до цього колодязя. Ні, не про це говориться. Розумієте, про що я говорю? Тому я закликаю вас, щоб ми мали наддостаток в нашому житті. Але будували наш наддостаток не на матеріальних речах, а будували його на духовних речах. Щоб ми мали любов, щоб ми мали милосердя, мали, наприклад, ми можемо сказати, впевненість, віру, надію, сподівання, мали, знову ж таки, живу воду, з якою ми можемо ділитися з ближнім нашим. Да? Щоб ми мали, наприклад, ці всі речі, щоб ми мали радість, щоб ми мали вдячність, перш за все, перед Богом, вдячність перед один одним. Мали, наприклад, мир та спокій в серці, щоб ми могли заспокоїти свого ближнього. Да? Бо, не знаю, можливо, у вас більше всього, що можливо, і у вас таке було, наприклад, да, коли почалася війна, почалися ці тривоги і так далі. Знаєте, налякали там на роботі, ми там почали збирати документи, там сканувати їх, складати в архів, все печатувати, все переводити в електронний варіант. Якщо нам, наприклад, не дай Бог, десь щось бабахне, щоб були якісь там архівні документи, це особові справи людей, які працюють і тому подібне, щоб можна було потім відновити ці документи. Ну, всі наготували свої так звані, на російській мові скажу, тривожні чемоданчики, да, в які ми там поклали, можливо, якісь необхідні речі. І от я пам'ятаю, і тільки вечором тривога, а в мене цей чемоданчик стоїть, наприклад, там при вході, наприклад, якщо треба взяти.
Ти стоїш вдітий, стоїш, дивишся по вікнах, що летить, з якої сторони. А воно тривога прозвучала, а нічого не летить. Слава Богу, що так, да? Але все одно я говорю, що була тривога на серці. Але з плином часу, чи це ти звикаєш до цього? Ну, я, з одної сторони, можливо, і звикаєш, да? Бо, як показує практика, не можна ні від чого сховатися. Якщо Бог не збереже, то нічого не збереже. Правильно? Але я почав молитися, щоб відійшов страх, щоб прийшов мир та спокій. І коли в твоє серце приходить мир та спокій, ти цим миром, спокоєм можеш поділитися з іншим. Я пам'ятаю, колись була розмова на роботі, всі, ой, ця тривога, ця тривога, куди бігти, куди ховатися і тому подібне. І ти починаєш говорити з людьми і начебто їх заспокоювати, бо той мир і достаток прийшов, чи мир та спокій прийшов в твоє серце. І ти починаєш ним ділитися, і воно працює. І цей мир та спокій заряджає інших. І так повинно бути в нашому житті. Коли ми спілкуємося з один з одним, коли ми десь там на роботі, чи вдома, чи ще десь, наприклад, да, ми не повинні тримати все те, що ти маєш в серці. Це те, що ти там, наприклад, отримав від Бога. Віддай його, не тримай його в серці. Не будь, вибачте, на слові жаднюгою, да? Віддай, Бог тобі дасть ще більше те, що ти маєш. Бог наповне твоє серце, Бог дасть тобі любові, Бог дасть тобі радості, Бог дасть миру та спокою, якщо ти будеш це дійсно робити з добрим серцем. Але це якщо ти даєш, Бог, я віддав, давай тепер мені ще більше, бо мені не вистачає того, що я маю. Да? Розумієте, про що я говорю? Хай Господь нас благословить в цьому, дасть нам мудрість, дасть нам, можна так сказати, розум для того, щоб ми розуміли про ті речі, які Господь залишає нам в Святому Письмі, щоб ми розуміли оту сутність, ми розуміли істину, яку Господь закладає в нас, щоб ми не були як та самарянка, яка мала лише користь, дай мені води, щоб я більше не бігала сюди, не набирала, не черпала воду. Правильно? Але щоб Бог приходив в наше серце і дарував нам надлишок, а ми цим надлишок могли поділитися з іншим. Слава Богу! Молимось.